Привіт! Маємо такий Volkswagen Passat 1.9 турбодизель, по-моєму, 115 коней. Зараз пан приїде, де показувати. Такий має вигляд. Темно-синього кольору. На хорошій, хорошій зимній резині стоїть. Хороша зимня резина. Стекла бокові чуть притемнені йдуть. Має ззаді рулетку. Так ось він виглядає. Релінги зверху на криші. Шкіряний салон Алькантара. П'ятиступочка. Клімат-контроль, магнітолка, круїз-контроль, бортовий комп'ютер. Ось так Passatик виглядає. По мінусах, що я бачу зверху. 2000 год, казав, не казав, не знаю. Ось це крило переднє. Є ржавчинка виступила на цьому крилі. Далі так вроді би ніде більше нічого такого не видно. Ну, з цього боку також крило. Також краска злущилася і метал чуть почав ржавіти. Пороги вроді би цілі, задні арки нормальні. Ну, такі де там є царапинка на бамперу. Сам розумієш, машині 17 років, якби це не нова машина. Так, в цілому, зверху нормальний стан. Дзвонив тільки що до хазяїна, говорив з ним, сказав, що ходова роблена. Ходова в тому плані, що там задні амортизатори були вимінені, тормозні колодки були вимінені. По-моєму, навіть диски тормозні він міняв. В такому плані. Спереді він не трогав, амортизатори не міняв. Но амортизатори вроді би передні чуть такі, як просівші. Чуть як, ну, занижена. Можливо, це він каже, я таку купив її, каже, можливо, це, каже, гвинтоване просто, але я думаю, що це, мабуть, він просто вони просівші. Нові передні фари стоять з лінзами. Смотриться шикарно. Ну, зараз приїду, будемо пробувати заводити, як працює. Будемо говорити далі. Ось так салончик виглядає.